Фінансова грошова сфера обумовлює не тільки успіхи тієї чи іншої економіки, а й політичний устрій держави, соціальні е, цінності цієї держави, е, можливості успішного розвитку або розладу, збагачення окремих груп, е, нанесення шкоди продуктивній частині, активній частині нашого суспільства. Для нас всі ці обставини є дуже-дуже гострими і актуальними. Звичайно, коли в Україні створювалась банківська, фінансова в цілому, грошова система, кредитна система, то ми просто не мали досвіду, тому що в Україні, в принципі, не було кредитних відносин як такових. Я вказував, можливо, хтось з вас читав такі тексти, що в радянській плановій економіці кредитування як такого не було. Тому що один-два відсотки, три відсотки – це не вартість кредитів, це премія за перерахунок коштів. Ну і окрім того, кредитування – це процес зміни власника, коли власник грошей дає гроші тому, хто є боржником, стане боржником і використає ці гроші. А в Радянському Союзі не було зміни власника. Держава передавала державі, умовно кажучи, кредитні ресурси, коли треба, передавала, коли треба, не передавала. І це було не пов'язано зовсім з обставинами економічного характеру, тобто вартістю, платежоспроможністю там, кредитоотримувача і тому подібне. Тому ми, звичайно, починали майже з нуля. І що ж ми побудували? І наскільки ми задоволені, наскільки вона продуктивна, особливо в порівнянні з іншими країнами і тому подібне. <clears throat> Ну, на жаль, я маю зразу зробити такий, таку оцінку. Першу, що наша ця квола, наш кволий банківський конь хромає на всі чотири ноги. Він майже не рухається, він в такому розпластаному стані, ресурсів майже не надходить в економіку, не зростають ні фактично гривневі заощадження в країні, практично не зростають. Гроші не використовуються для продуктивних секторів, ніхто не хоче ризикувати, всі просто роблять гроші, але ніхто не працює так, щоб дати поштовх і розвиток економіки.
І навіть я би так сказав, що банківський сектор живе ніби в окремому світі, під своєю скорлупою, в своїх стерильних, можна сказати, умовах, на відміну від всієї іншого суспільства, всієї іншої громади. Він робить якісь там операції, він там займається, як я сказав, він робить гроші, він там грається з Національним банком. Він закритий від нас з усіх сторін, комерційною таємницею. Жодні юридичні правові інститути держави не зможуть перевірити Національний банк, наприклад, що в нього там відбувалося. Все це є для нас недоступним. Ви знаєте, що не дивлячись на те, що криза, фінансова криза, економічна криза в країні, і там колапс банківської системи в восьмому році, так, такі оцінки були, у всякому разі, в нашому політичному колах. Але банківський сектор залишається бути найприбутковішим сектором України. Заробітні плати працівників банківського сектору займають друге місце в країні після авіаційного транспорту. Тобто, не дивлячись на всі обставини такого реального буття, люди, звичайно, знижується рівень життя людей, зменшується кількість працюючих в нашій економіці, але банківський сектор ну, не бідкує, задовольняє свої потреби. І от питання, для чого банківський сектор? Тільки для того, щоб проводити платежі, да, це потрібно. Але ж не тільки для цього. Банк, першою задачею банківського сектору є перевод, трансмісія грошей від власників до тих, хто їх потребує для продуктивного економічного використання, для того, щоб рухати все вперед. У нас такого немає. У нас банки не кредитують виробничий сектор економіки. Крім того, банки мають кредитувати не просто виробничий сектор економіки і робити цю трансмісію, вони мають кредитувати підприємницький сектор. Тут ті, тих, хто робить і запроваджує інновації, тих, хто конкурує, тих, хто креативно працює, творчо, виходить на ринки, відкриває нові можливості, <clears throat> просуває нашу продукцію на світових ринках.
От з ким треба працювати. На жаль, підприємницький сектор фактично не фінансує, не фінансується банком. А що стосується малого і середнього бізнесу, це просто в, е, сфера, яка для банків є виключеною сферою. Я навіть, знаєте, так з цікавістю подивився, що в журналі «Тиждень» минулому, здається, числі було написано інтерв'ю з головою одного з невеликих банків України. Він сказав: ми дали величезні кошти для малого і середнього бізнесу. А потім виявилося, що він співпрацює з Європейським банком, і той дав кошти, не він використав кошти, а йому дали кошти.
Дуже відносно величезні.
А?
Дуже відносно величезні.
Ну да, вони, вони, може для окремого банку, але виявляєте, величезна країна, сотні банків, і один з них там щось дав малому і середньому бізнесу.
Для банку.
<clears throat> Чому так відбувається? І ще один аспект. Що цікаво, що коли банки кредитують все-таки виробництво, і ми спостерігаємо, читаємо в статистичних довідниках, що приріст там кредитів господарському сектору, суб'єктам господарювання в Україні там склав, наприклад, тридцять мільярдів гривень за рік. То ми думаємо, ну все ж таки якесь кредитування є. Ні. Відбувається фактично пролонгування кредитів, які раніше надані суб'єктам господарювання. Це перше. Банки не ризикують мати справу з новими учасниками, які інноватори, але за ними нічого нема. А друге головне, це, що банки кредитують під майнові застави. Отакий маленький анахронізм, який робить наші банки лихварськими фактично установами, ростовщическими установами. Вони не дивляться, навіщо гроші отримувачу позики. Вони не дивляться, він збитковий чи платоспроможний. Ну, звичайно, вони трошки на це дивляться. Але головне для них, що, яке майно закладається під ці кредити. І оскільки банки закладають майно вдвічі, втричі більших обсягах, ніж дають реально фізично грошей, то їх цікавить, як потім це майно реалізувати, як зробити гроші з продажу, з купівлі фактично продажу оцього майна. А хто володіє найбільшими майновими засобами? Це, по-перше, підприємства, продукція яких не користується попитом. У них продукція лежить на складах. І вони кажуть банкіру, у мене є продукція, дай мені кредит, я завтра продам і тобі поверну, ніби все виглядає реально. А по-друге, підприємства радянської епохи, які е, опановували величезні території, пасивні фонди, споруди, е, будинки і так далі. І це цікаво для банкірів – отримати реальні е, такі об'єкти нерухомості, які вартують дуже дорого. І фактично виходить, що їм цікаво дати кредит застарілим підприємствам радянської доби, а не новим. Тому, виходячи з таких обставин, банки не виконують ще одну ключову свою функцію. Вони повинні, їх таке призначення, вони повинні закривати старі підприємства і відкривати нові підприємства. Вони мають переводити, структурувати грошові капітали суспільства в найбільш ефективні, найбільш перспективні, найбільш прибуткові, найбільш високотехнологічні галузі. Вони мають туди давати гроші, де найвищі прибутки. Тому вони мають даватися під бізнес-плани, вивчати реально е, інноваційну сторону, прибуткову сторону відповідних проєктів, а не дивитися, яке майно і які будуть вигоди від, е, просто від оборудки, купівлі, продажу фактично цього майна. Це, це, це просто, знаєте, якщо ми думаємо, що якось можна структурно змінити економіку на новітні рейси, і ви стати такими, як європейські країни, з високими ступенем обробки там продукції, з високими зарплатами, з низькою енергомісткістю. І ми прокредитуємо все це банками. Хто буде ще давати гроші для структурних реформ? Немає інших інститутів. Всі інші інвестори, так як ми у нас демагогічно ми говоримо, інвестори там вкладуть гроші в краще виробництво і так далі. Це окремі випадки. А банки роблять такі структурні реформи, тому що вони визначають, хто з підприємств є банкрутом. Тому що вони спочатку дають кредит, а потім вони першими мають піднімати питання про банкрутство цього підприємства. Тому що їх гроші там. І таким чином вони будуть е, санітарну функцію виконувати. Але у нас же, згадаємо, е, у нас податкова є ініціатором е, банкрутства підприємств. А за якою ознакою податкова визначає підприємство банкрутом, багатьом з вас, мабуть, відомо. Політичні аспекти, інтерес якихось рейдерів потенційних, інші е, такі визначення, які не мають нічого спільного з ринковою економікою і з позиціями підприємств на цих, на відповідних ринках. Чому так виходить? Чому такою є е, банківська система? Чому не хочуть банки працювати по-іншому? Чому їх задовольняє? От вони роблять свої гроші, у них є зростання, вони, в, як там кажуть, в шоколаді і тому подібне. Вони еліта, і так, так вони вважають, можливо, і правильно. Але будьте, будь ласка, еліта, попрацюйте так, як е, потрібно, як громада на вас чекає і так далі. Тобто Чому вони так працюють і чому їх нічого не спонукає до продуктивної діяльності? <clears throat> Я тільки скажу ще два слова. На чому ж заробляють прибутки банки? Це спекулятивні операції. Наприклад, посередництво в продажі валюти на роздрібному і на оптовому ринку в рік банківські посередники за обсягами досягає майже ста мільярдів доларів. Тобто, знаєте, якщо навіть відсоток з цих сум, то це серйозні доходи. Це е, використання монопольного становища банків, територіальне і, або на ринку відповідних послуг. Коли банки надають послуги, ну, наприклад, там, карткового обслуговування, переводів, комунальних платежів, різного типу послуги, вони здійснюють і самі встановлюють тарифи. Мабуть, не тільки я один зустрічаюся з випадками, коли в дванадцятому чи там одинадцятому році мені говорили, отакий тариф за таку-то послугу, а з наступного року вже буде там не триста гривень, а вісімсот гривень. Я кажу, чому? Ну, хто це змінив? А от ми вже, банк вже переглянув і змінив. І ви нікуди не підете. Немає інститутів, які б могли вирішувати ваші суперечки з банками. Національний банк, так би мовити, зацікавлений в тому, щоб кредитні установи існували, щоб вони не банкрутіли, щоб в цілому грошова система, так би мовити, діяла, вона не згорнулася. А антимонопольний комітет не має доступу, так як я говорив, і правові, силові інститути нашої держави, вони не мають доступу до діяльності банків, які вільно самі собі призначають ті чи інші тарифи і досягають величезних прибутків просто за рахунок своїх власних таких. Ще одна сфера заробітчанства такого банківського – це оборудки багатомільярдні достатньо з цінними паперами.